Коли починається новий день, ваше серце може бути сповнене запитань, часом безмовних, але від того не менш нагальних. Чи вистачить мені сил на все, що чекає сьогодні? Чи зможу я зберегти душевний спокій перед прийдешніми випробуваннями, великими й малими? Хто наглядає за мною і тими, хто мені дорогий, у цьому величезному і часом непередбачуваному світі? Дозвольте вашому серцю, вашій душі, усьому вашому єству почути відповідь, що проходить крізь віки. Відповідь, яка міститься у вічних рядках Псалма 120, вірші 1 та 2. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Піднесіть і ви свій погляд. Не до новинної стрічки, не до банківського рахунку, не до списку контактів у телефоні. Ваша справжня опора, ваша непохитна скеля. Не в розкладі справ, не у ваших власних планах і навіть не в людях, що вас оточують, як би сильно ви їх не любили і як би вони не намагалися вам допомогти. Ваша допомога походить від самого Господа. Подумайте про це. Той самий Бог, який своїм словом створив величні гори, перед якими ми часом завмираємо в трепеті. Це той самий Бог, який обіцяє бути вашою силою, щоб ви могли здолати гори проблем, що постають на вашому шляху. Він – Бог, який обіцяє зрушити їх, якщо на те буде Його свята воля. І ця допомога проявляється по-різному. Іноді Господь справді зрушує гори з нашого шляху, звершуючи явне чудо, яке залишає нас у благоговінні. Але частіше Його допомога приходить інакше. Він не прибирає гору, але дає нам спорядження віри для сходження. Він зміцнює наші ноги, дає мудрість, щоб знайти правильну стежку, і посилає братів і сестер, щоб підтримати нас на найскладніших ділянках. Він вчить нас, що характер загартовується не в квітучих долинах, а на кам'янистих схилах, і що краєвид з вершини, звідки відкривається перспектива його задуму, вартий усіх зусиль. Тому, коли ви дивитеся на свої гори, чи то фінансові труднощі, чи проблеми у стосунках, чи боротьба з хворобою, пам'ятайте, що Божа допомога може полягати в тому, щоб дати вам силу їх подолати, а не просто усунути. У чому ваша потреба сьогодні? В якій сфері життя вам особливо необхідна Його допомога?
Можливо, це мир для вашого неспокійного розуму, який невпинно перебирає тривожні сценарії, або захист для вашого дому і вашої родини від видимих і невидимих загроз. А може, вам потрібне ясне ведення для прийняття важливого рішення. Поділіться своїми потребами в коментарях. Ми тут як спільнота віри, щоб підносити один одного в молитві, знаючи, що спільна молитва має особливу силу. Тепер давайте разом зануримося в роздуми над найглибшими обітницями миру, захисту і ведення, які дарує нам Псалом 120. Цей псалом дуже короткий, лише кілька рядків, але його сила вічна. Протягом поколінь він був піснею довіри для подорожніх, гімном надії для стражденних і проголошенням непохитної віри в невсипущу турботу Бога. Пройдімося по його обітницях рядок за рядком, вбираючи їх у своє серце. Він не дасть похитнутися нозі твоїй. Подумайте, що це означає. Ваш шлях може бути слизьким від сліз, кам'янистим від труднощів. Але той, хто веде вас, обіцяє, що нога ваша не похитнеться фатально. Він – ваша твердиня. Не дрімає і не спить той, хто тебе стереже. Вам не потрібно жити в постійному страху, що чекає за поворотом. Чому? Тому що ваш хранитель ніколи не спить. Його погляд не затуманюється від утоми, його увага не слабшає ні на мить. Мир Божий, як невидима, але міцна рука, утримає вас від падіння. Господь – то твій сторож, Господь – твоя тінь при правиці твоїй. Який образ неймовірної близькості! Тінь завжди поруч, вона слідує за кожним вашим рухом. Так і Господь перебуває з вами. Ваше здоров'я, ваша родина, ваші фінанси, ваші мрії та страхи – Він бачить усе. І робить це не з холодною байдужістю, а з ніжною батьківською турботою. Слова «тінь при правиці твоїй» говорять про найбільш особистий захист. У давнину воїн тримав щит у лівій руці, залишаючи правий, атакуючий бік, уразливим. Бог каже: «Я буду твоїм щитом там, де ти найбільш вразливий». Бог поруч, Він ближче, ніж ви можете собі уявити. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер і аж навіки.
Ви не йдете по життю наосліп. Навіть якщо ви не бачите шляху далі власного носа, Бог бачить кожен крок, який ви зробите сьогодні. Він йде попереду вас, щоби приготувати шлях. Він стоїть поруч із вами, щоб підтримати. Він слідує за вами, щоб захистити з тилу. Кожен ваш вхід у новий день, у новий проект, у нову розмову і кожен вихід із зони комфорту, зі складної ситуації перебувають під його дбайливим веденням. Псалом 120. Це не просто гарне побажання, це тверда, непорушна Божа обітниця. Ви захищені, вас ведуть, ви ніколи не самотні. Яка частина цього псалма найсильніше відгукується у вашому серці сьогодні? Обітниця миру, захисту чи ведення? Дайте нам знати в коментарях. А тепер приготуйте ваше серце. Давайте разом помолимося, щоб істини Псалма 120 стали живою реальністю у вашому житті. Давайте помолимося. Господи, цього ранку я підношу мої очі до Тебе. Я смиренно визнаю, що надто часто за звичкою шукав допомоги у власній силі, у своєму досвіді чи в оточуючих людях. Але сьогодні я свідомо перенаправляю мій погляд. Я не буду дивитися вниз, у безодню зневіри, або всередину на свої здібності. Я піднімаю мої очі до гір, до небес, бо саме звідти від Тебе походить моя справжня допомога. Ти – Творець неба і землі. Для Тебе немає нічого неможливого. Ніщо у Всесвіті не перебуває поза Твоєю владою. Проблеми, з якими я зіткнуся сьогодні, не надто малі для Твоєї батьківської турботи і не надто великі для Твоєї всемогутньої сили. Ти одним своїм словом запалив зорі. Невже Ти не проведеш мене через цей день? Нагадуй мені, Господи, що моя допомога походить не від цього мінливого світу, а від того, хто тримає цей світ у своїй руці. Нехай кожен мій крок сьогодні починається з цієї глибокої істини. Допомога моя від Господа. Амінь. Отче Небесний, дякую Тобі за обітницю, що Ти не даси похитнутися нозі моїй. Навіть коли я йду невідомими стежками, я вірю, що Ти тримаєш мене. Проходячи крізь метушню цього дня, через зустрічі, розмови, думки, Ти тримаєш мене. Ти бачиш кожен камінь спотикання. Ти підтримуєш мене навіть, коли я сам цього не усвідомлюю. Я можу не помічати небезпек, від яких Ти мене вберіг по своїй милості, але я вірю, що Ти невпинно дієш у моєму житті. Коли я почуваюся невпевнено, будь моєю скелею. Коли я поспішаю і метушуся, сповільни мене своїм досконалим миром. Зміцни мої кроки і тримай мене міцно вкоріненим у Твоїй благодаті. Амінь.
Господи, Ти мій хранитель, який ніколи не спить і не дрімає. Коли моє тіло виснажене і думки розсіяні, Ти залишаєшся абсолютно пильним. Ти не буваєш неуважним чи далеким. Навіть коли я сплю, Ти залишаєшся моїм невсипущим вартовим. Дякую Тобі, що Твоя турбота про мене постійна. Навіть у мої найслабші, найвразливіші моменти Ти дивишся на мене з любов'ю. Коли я лягатиму спати сьогодні ввечері, дозволь мені зануритися в глибокий і спокійний сон, знаючи, що Ти все ще пильнуєш, все ще спостерігаєш, все ще безмежно любиш мене. Ти – Бог, який ніколи не бере відпустку. Нехай ця істина заспокоїть усі мої страхи. Амінь. Боже, Ти – мій хранитель і моя тінь, мій захист. Коли наростає напруга на роботі або посилюється тиск обставин, сховай мене в тіні Твого миру. Будь покровом для мого духа, який не дасть мені емоційно вигоріти. Допоможи мені залишатися спокійним у моїх реакціях і врівноваженим у моїх відповідях. Будь моїм притулком посеред бурі. Нехай Твоя присутність огортає мене, як тінь у спекотний полудень. Сьогодні я йду не сам. Я йду під покровом мого всемогутнього Бога. Амінь. Незалежно від того, чи світить сонце, чи згущується ніч, Ти зі мною, Господи. У житті є часи ясності та часи сум'яття. Але крізь усе це Ти захищаєш мене. Охорони мене від того, чого я не можу бачити, від духовних атак, які я не завжди розпізнаю, або від думок, що намагаються зневірити мене. Будь моїм щитом, як при світлі дня, так і в темряві ночі. Захисти мене від отрути порівняння, від суєти і від брехні, яка намагається вкрасти мою радість і мій мир. Нехай суворість дня не виснажить мене, і нехай тиша ночі не змусить мене почуватися покинутим. Ти, мій хранитель у кожну мить мого життя. Я в безпеці в Тобі. Амінь. Сьогодні, Господи, я прошу Тебе берегти кожен мій крок і те, що йому передує. Бережи моє серце, нехай воно буде м'яким і чистим. Бережи мої думки, нехай вони будуть у згоді з Твоєю істиною. Бережи мої слова, нехай вони завжди несуть життя, зцілення і підбадьорення. Бережи мій вибір, допоможи мені чинити в мудрості, а не за імпульсом. Захисти мене не тільки від явної небезпеки, але й від усього, що відводить з Твого шляху, будь то спокуса, зневіра чи страх. Ти обіцяв зберегти моє життя. Я вірю, що Ти будеш моїм провідником і захисником у кожну мить цього дня. Амінь.
Господи, коли я виходжу з дому цього ранку і коли повертаюся ввечері, я прошу Тебе бути присутнім у кожній миті. Іди переді мною в розмови, які мене чекають. Іди поруч зі мною у випробуваннях, що попереду. Стій позаду мене, як моя сила, особливо коли я слабкий. Нехай Твоя свята присутність супроводжує мене всюди. Освяти мій вхід і мій вихід, тому що Ти в них. Від першого подиху вранці до останніх миттєвостей перед сном. Веди мене, Господи. Я довіряю Тобі кожен свій крок. Амінь. Псалом 120 – це могутнє нагадування, що ми ніколи не самотні. Від сходу сонця до його заходу наш помічник, хранитель і захисник абсолютно присутній у нашому житті. Ми йдемо не у своїй силі, ми йдемо з Богом, який ніколи не спить, ніколи не зазнає невдач і ніколи не відпускає нашу руку. Тому підніміть сьогодні ваші очі, не в страху, а у вірі. Допомога моя від Господа. Амінь. Проголосіть ці істини над своїм днем. Скажіть це вголос, нехай віра знайде голос. Допомога моя від Господа, кроки мої тверді, душа моя збережена. Я з відвагою заявляю, Бог наглядає за мною. Я не похитнуся, я ходитиму в мирі, я житиму сміливо, я довірятиму йому. Господь стерегтиме мій вихід і мій вхід. Куди б я не йшов, Бог уже там. З чим би я не зіткнувся, Бог уже діє. Як би я себе не почував, Бог вірний своїм обітницям, яку істину Дух Святий спонукає вас проголосити сьогодні. Я покритий Його захистом. Бог іде переді мною, або допомога моя від Господа. Напишіть це в коментарях. Давайте разом проголосимо це у вірі, зміцнюючи один одного. А тепер прийміть це благословення, вступаючи в цей день з упевненістю і миром. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях. Амінь. Бог мій помічник. Поділіться цією молитвою з тим, хто потребує сьогодні миру, захисту і ведення. Залиште вашу молитовну потребу нижче. Ми – молитовна спільнота, і ми стоїмо разом з вами у вірі. Тепер прийміть це давнє і могутнє благословення з книги чисел, глави 6, віршів з 24 по 26. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир.
Нехай ваш день буде сповнений ясності у ваших кроках, спокою у вашому серці та впевненості у вашому покликанні. Ви йдете не самі. Ви йдете під Божим захистом, ведені Його миром і оточені Його безмежною любов'ю. Піднесіть ваші очі. Допомога тут, вона поруч, і вона ніколи не підведе. В ім'я Ісуса. Амінь.